Це місце трагедії, що сталося внаслідок російського обстрілу по Київському району міста Харкова. Смертоносна ракета влучила просто у п'ятиповерхівку, знісши один під'їзд, десятки поранених, є і загиблі.
У нас загинула працівниця, дуже гарний працівник, і на ній дуже багато було на роботі. І це чудова людина. Її супруга, рятівники спасли, її ні. Вони були на першому поверсі, і це для нас велика трагедія. Це дуже велика трагедія. Ми дуже вдячні всім, хто зараз спасає людей, рятівникам, місту. Но, на жаль, основне – це закінчити війну.
Весь спальний квартал понівечений, вибиті вікна, розчавлені машини, пошкоджені будинки. Частина місцевого ринку просто в м'ясорубку. З самого ранку всі критичні та міські служби разом з волонтерами та небайдужими харків'янами працюють на місці обстрілу.
Треба ж щось робити, не можеш на місці сидіти. Це ж війна. Мабуть, так кожен повинен робити. Це ж люди живі, котрим потрібно допомагати. От, а як? По-іншому я не представляю.
Руйнації колосальні, роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу не на один день. Але головне, кажуть служби та волонтери, якнайшвидше заколотити всі квартири, аби зберегти оселі простих людей.
Весь Харків об'єднався, і наразі прості люди приходять і пропонують допомогу. Ми їм надаємо різні матеріали, щоб закривати вікна. Є люди, які працюють, роздають у нас ковдри, є люди, які забезпечують гарячим харчуванням. Но перш за все я хотів би подякувати всім, хто не є байдужим, хто відкликається наразі на цю проблему. Саме ми сьогодні працюємо з 8 ранку, від самого початку. Дуже страшні речі, що тут ми бачимо, і наразі багато тих, хто постраждав, кому надається психологічна допомога, це перш. І далі вже люди закривають вікна, частину людей вивозимо на шелтера, де людям предоставляється житло, багато літніх людей, людей з дітьми, якомога швидше закриваємо ці квартири.
У Харкові на вулиці Мороз, тому у кварталі, що став мішенню обстрілу, рятувальники розгорнули пункт обігріву, щоб місцеві мешканці мали де прийти до тями, зарядити телефони та просто посидіти в теплі.
Це пиздець. Русня не люди.
Вот и все. Я дома.
Я дома був, вилетів через всю квартиру, перелетів через всю квартиру, вибило двері вхідні, але в мене вікна виходять на інший бік від епіцентру вибуху. Завдяки цьому вікна в мене вцілілі, але в квартирі все зруйновано. Води немає, світла немає, газу немає, опалення немає.
У мене тільки трохи раму провело, а так я добре ще відбулася. Но дуже налякані були. Такі вибухи були. 2 в 4 години ранку, потім о 7 було 7 вибухів. Двері, все це хиталось.
Я даже не думала о том, что я вот это буду бачить все в свои годы за 80. Представляете? Вчера упала, шла с хлебом, хлеб купила, упала вот там, прям біля своего, ну, вот там. Шофер остановился, поднял меня, а то я пришла. А сегодня, бачите, что я просто в ужасе, что я даже не думала о том, что таке буде на свои за 80.
Станом на 19 годину вечора лише за сьогоднішню ранкову ракетну атаку в Харкові загинуло 8 осіб, більше 60 отримали поранення. Вони зараз у лікарнях. Щодо руйнувань, то про остаточні цифри говорити рано. Всі будинки в радіусі епіцентрів обстрілів ще перевіряють міські служби. Але мова вже про понад 100 будинків, тисячі вікон, покрівлі та комунікації. Надзвичайники з самого ранку проводять рятувальну операцію, аби знайти людей, які можуть ще перебувати під завалами будинку, що розбомбила російська ракета.
Рятувальники проводять якнайшвидше розбір завалів для того, щоб дістатися до тіл, дістатися і встановити, чи живі люди, чи ні, чи потребують їм медична допомога, чи не потребує. Поліція на місці проводить всі необхідні слідчі дії, ми фіксуємо всі руйнування. Ми вилучили залишки ракет. По залишкам ракет, по їх частинам ми попередньо вважаємо, що це була ракета типу Х-22. І тому можна стверджувати, що по аналізу всіх прильотів, то був комбінований удар ракетами типу С-300 та Х-22. По області також в цей час були завдані обстріли ракетою попередньо «Іскандер». Ми реєструємо по кожному факту кримінальне провадження і розслідуємо, щоб встановити винних росіян, які завдали цей обстріл, і це є, звичайно, воєнний злочин, це черговий терористичний акт. Росіяни вбивають наших цивільних людей, вбивають наших дітей.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.